Друзі, вітаю! Мерц каже про те, що і американці, і українці погодили різдвяне перемир'я, питання за росіянами. Рябков, російський падаван, який працює в Міністерстві закордонних справ, говорить про те, що Росія готова до миру, готова до компромісу. Є 5 питань, на які вони не погоджуються. Ми погодили з американцями 90% питань. Є заяви Зеленського, що ми ні де-факто, ні де-юре не визнаємо Донбас російським. Американці обіцяють справжню п'яту статтю. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну аналітику. Мільйон з вас не підписано. І коли ви робите це зараз, ви якраз допомагаєте боротись російській дезінформації, яку Росія намагається ширити. А так отримати і якісний український контент. Дякую кожному та кожній. ГУРМО, диверсанти і батальйон Донбас отримують наші заповітні гроші, які ми перетворюємо в електричні мотоцикли та бус. Бус і мотоцикли вже дуже скоро поїдуть, якраз займаємося фінансовими питаннями. Тому дякую вам. Кілька днів пауза, потім почнемо нові гарні речі. Власне, Зеленський каже, що Україна ні де-факто, ні де-юре не визнає Донбас. Президент в своєму новому стилі начитує аудіовойси журналістам, а вони з цього дуже швидко роблять новини. Що стосується позиції росіян, поки що вона не змінилася. Ви знаєте, вони хочуть наш Донбас. Позиція практична, реальна, справедлива, ми на ній стоїмо. Ми не хочемо віддати наш Донбас. Американці хочуть знайти компроміс, вони пропонують вільну економічну зону. Я ще раз підкреслюю, вільна економічна зона – це не значить, що під керівництвом Росії. Ні де юре, ні де факто, каже президент, визнавати Донбас російським не будемо. Ту частину, яка тимчасово окупована, але проте ми проговоримо питання щодо території. Ви знаєте, що воно одне з ключових, у нас поки що консенсусу немає. Друге, що сказав Зеленський, немає консенсусу і щодо референдуму, тому референдум зараз проводити ніхто не буде. Але до виборів президент сказав, що готується, з'їзд партії робить і каже, якщо буде ceasefire, то дуже швидко спробує впригнути в передвиборчий потяг. Каже, що від США в розмові з РФ очікує напрацювань уже і конкретних рішень. Якщо Путін буде відкидати все, буде те, що зараз у нас в літаку, турбулентність, вона дійсно зараз у нас відбувається, жартує Зеленський, вона не така велика в порівнянні з війною, безумовно, і з тим, як Путін зруйнує будь-які дипломатичні можливості і бажання, як нашої європейської, так і американської сторін.
Америка буде тиснути санкціями, якщо Путін не підтримає, і дасть нам більше зброї, якщо він буде все відкидати. Думаю, це справедливий наш запит до американців. Тому це мій погляд, логіка така. Якщо американці готові дати гарантії безпеки Україні і застосовувати сильні гарантії, якщо Путін порушить, то скажіть мені відверто, чим це відрізняється від того, якщо Путін не хоче закінчувати війну, каже Зеленський. Загалом порядок дій наступний. Зеленський каже, що ми розраховуємо на 5 документів за підсумками перемовин про мир. Що каже президент? Ми розраховуємо на ці документи, частина з них по гарантії безпеки, частина юридично зобов'язуючі, тобто проголосовані, затверджені Конгресом Сполучених Штатів. Там, де існує п'ята поправка, як в НАТО, тобто всі Article 5 Mirror, дзеркально п'ятій поправці для всіх, хто в альянсі. І це буде проголосовано Конгресом. Про це є домовленості, і це дуже важливо, каже Зеленський. Деталі гарантій безпеки обговорювали разом з військовими. Я вважаю, що ми дуже, каже Зеленський, близькі до сильних гарантій безпеки. Безумовно, ми з вами люди війни. Під час війни ми віримо фактам, тому теоретично ми бачимо на папері сьогодні хороші елементи, але факти це знову таки підтверджую і повертаюсь до голосування в Конгресі, каже Зеленський. Далі, що відбувається? Далі йде історія. Зеленський каже, що вибори більш за все так, але референдум ні. Донбас ми не визнаємо. Туск говорить, що вперше Штати заговорили про військову відповідь в разі майбутнього втручання Росії на територію України. Ось це те, що зараз фіксуємо за результатами цих переговорів українців та європейців та американців. Алгоритм дій наступний. Ми передали всю цю історію Трампу. Трамп поговорив з Зеленським, поговорив з лідерами. Зараз переговори з росіянами. Мої джерела в Штатах кажуть, що Трамп суперсильно надіється, що зможе переконати Путіна і угода зростеться. Нам поставили дуже жорсткі дедлайни. Давайте швидше, швидше, до Різдва все має бути. Але тут треба розуміти ще одну маленьку, а можливо навіть не маленьку деталь. Акція «Суперприз, купіть дві Кока-Коли, третя безкоштовно», Трамп каже, вона діє тільки короткий час, бо далі ми, значить, образимо.
Окей, ну давайте теж без образ, шановні друзі, мова йде про мільйони людських життів, про території, мова йде про майбутні гарантії безпеки на наступні хоча б років 10, 20, 30, поки живе ця лиса падла, яка просто намагається атакувати нашу територію. Тому не питання гарантій на 3 роки, скільки Трампу завершилось на посаді, питання гарантій, щоб виросло б хоча б одне-два покоління в Україні без війни. І тому зараз, коли нам кажуть, давайте швидше, ми хочемо швидше, ми хочемо, щоб це вже мир настав сьогодні, але дайте конкретні умови. От. Тому зараз чекаємо розмови Трампа з росіянами. Він говорив з Путіним, там є інформація, кажуть, що Трамп говорив з Путіним, от, але, типу, до кінця не зрозуміло, це він говорив з Путіним вже після нашої розмови чи до, бо Трамп дуже часто говорить розмито, от, і в цій розмитості дуже часто втрачається сенс. Бо почав, наприклад, Трамп говорити про війну в Україні, да, журналістка запитала, що ж там буде, а він закінчив Камбоджею і Таїландом. Ну, от де відповідь по Україні? Що він сказав? Підтвердив, що нещодавно говорив з очільником Кремля. Журналісти запитали, чи той нещодавно розмовляв. Каже, да, розмовляв, дав коротку ствердну відповідь, але, типу, деталей не розкриває. Ну і кажу ж, не зрозуміло, це зараз чи це пізніше, раніше. От. Зараз буде таким чином. Ми поговорили, ми передали, він має поговорити з росіянами і, можливо, на вихідних ми вже поїдемо на зустріч із Трампом. Далі виходить Рябков, каже, що супер близько до миру, от, супер близько до домовленості. Україна каже, ми стоїмо на Донбасі, не виходимо. З американцями проговорили відновлення, ну, от, репараційний кредит і проговорили стримування росіян, тобто отримання Україні зброї. Виходить Рябков, каже, супер, ми супер близько, але ніякого іноземного контингенту, хоча українці і європейці про це говорили штатами, каже, ніякого компромісу по Донбасу, знову ж таки, вони стоять, а хочуть ще щось забрати. Який тут компроміс? Це окупація. От, що не співпадає з тим, що говорить Трамп і Зеленський. Про це передає ABC News, але в стилі росіян. На все согласні, нічого не буде. І от тут зараз питання, ну, знову ж таки, Рябков ніхто. Питання до Трампа і Путіна. Тому що Рябков ніякого компромісу, зі всім согласні, але є 5 пунктів, які треба погодити. Ну, ідеологія, понятно, щоб росіянам жилось в Україні краще, мова, церква і російський президент. Ніяких армій НАТО в Україні, ну і зрозуміло, що вимога виходу з Донбасу. От. А Трамп каже, і його джерела кажуть в оточенні, що вони зможуть домовитись із Путіним.
Наш президент трошки наївно думає, що Трамп нам гарантує, якщо Росія відмовить, зброю, санкції, багато чого іншого. Давайте чесно, ми вже Трампа знаємо не перший день. Єдине, що він нам гарантує, це звинуватити Україну в тому, що щось відбувається не так. Він теж сьогодні казав, землі вже втрачені, визнайте це. А ми не будемо визнавати. Він каже, ну я це визнаю, ну визнавай. Твої проблеми, ти ще 3 роки і тебе не буде, країна буде жити тисячі років. Тому зараз іде головна історія Донбас і гарантії безпеки. Будуть тут іноземні війська, не будуть. Ну от, і це зараз насправді головна умова. Трамп обіцяє все з Путіним утрясти. Каже, що розмова з українцями хороша. Супер, Трамп довольний, ми довольні, пошвидше б війна закінчилась, бо всі довольні, а ракети летять. Мерц каже, що і американці, і українці, і європейці підтримали перемир'я на Різдво. Каже, піде нормально, з того, може, стартанемо і щось більше. Перемир'я на Різдво може бути хорошою історією для нас, тому що для нас це дуже-дуже важливо. З цього може початися мир, але і це може бути якраз таки основою для початку виборів. Тому що перемир'я насправді воно зараз формується наступним чином. Якщо Росія перестане стріляти, наші скажуть, окей, це не тільки Різдво, давайте далі, ми готові на вибори. Трамп скаже, супер, росіяни типу там почнуть запускати певні процеси. Ось так зараз виглядає перемовини в Берліні, виглядає така дорожня карта. Ждемо розмову Трампа із Путіним. Трамп вірить, що переконає. Чи вірите ви цьому? Зможе Трамп переконати, чи не зможе? Напишіть в коментарях. Ще раз дякую за ваші донати. Кілька днів пауза. Я хочу побажати вам гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.